Слава Ісусу Христу! Благодать вам та мир від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі друзі, шановні телеглядачі, я радий знову зустрічі з вами в нашій християнській телепередачі «Питання вічності». Як пам'ятаєте, в минулій телепередачі ми розпочали цикл передач про життя та діяльність церкви християн віри Євангельської в місті Бурштин. Спостерігаючи історію християнства, ми бачимо, що церква була сильною тільки тоді, коли Господь помазував її на служіння, коли Дух Святий працював в народі Божому і коли церква тісно трималася Божого Слова. Ми знаємо, в нашому середовищі живуть люди, про яких кажуть, йому може допомогти тільки Бог. А вже ж, чи хоче Бог сьогодні допомагати людям, скажете ви? Безперечно, хоче. Господь чекає на кожного грішника для того, щоб дати йому спасіння і вічне життя. Він чекає на той момент, коли людина прийде до нього, щоб схилитись перед його обличчям і визнати себе грішником, і просити в Бога прощення. Сьогодні ми говоритимемо про звільнення та зцілення наркозалежних людей. Отож, залишайтесь з нами. Для початку читаю текст Святої Євангелія від Матвія, четвертий розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. «І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їх і проповідуючи Євангелію Царства Божого, і зціляючи всякі недуги та всяку неміч між людьми. І розійшлась чутка про нього по всій Сирії. Тоді приводили до нього всіх немічних, хворих на повсякденні недуги та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених. І він зціляв їх». Ми пам'ятаємо з мови Христа те, що Він говорив: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, і знайдете мир та спокій для душі своєї». Сьогодні в нашій телепередачі є гості. Це Андрій Скрипник та Ірина Максимова. Вони є жителями нашого міста та членами нашої помісної церкви. Вітаю вас в нашій телепередачі.
Вітаю.
Андрію, Ірино, я знаю, з минулого життя ви також були наркозалежними. Як це сталося? Неправильно було б сказати, що ви хотіли стати саме такими.
Добре зауважив, що сказав у минулому житті, тому що зараз, після того, як зустрівся з Ісусом Христом, Бог мені дарував нове життя. А причиною, що я став наркозалежним, я думаю, що це, це є цікавість. Та як шістнадцятирічний підліток, вони завжди шукають, що є нового в цьому житті. На той час я займався в спортивних секціях, і я вважав себе сильним, і Але, знаєте, життя, воно преподносить якісь уроки. І спочатку це були сигарети, потім вино, далі щось нове, це був наркотик. І, знаєте, з цікавості я попробував перший раз, хоча я ніколи не думав і я собі говорив, що я знайду в собі сили, щоб не сісти в систему. Але все це було тільки мої думки.
Ірина, будь ласка.
Нічого оригінального, так само, як і Андрій, я попробувала наркотик з цікавості. Я вчилася на той час в технікумі, була відмінницею, в сім'ї в мене було все добре. Тобто ніяких таких причин, щоб вживати наркотики, не було. Тобто це цікавість.
Скажіть, будь ласка, що стало наслідками такого життя?
Так як десять років я був наркозалежним, і за ці десять років я втратив, можна сказати, здоров'я. Це було втрачені надії, якісь сподівання. Якщо я хочу зачитати, вперше, що коли мені було вісімнадцять років, мені приписали діагноз миокардитический кардиосклероз с нарушением ритма сердца по типу желудочковой экстрасистолии, бигеминии і тригемінії. Знаєте, для мене це був шок. Я не знав, що воно означає, але я лежав собі, пам'ятаю, в лікарні на ліжку, я вивчав це на пам'ять діагнози. Це було проблеми з серцем. Друге, пізніше, що почалося хронічний панкреатит і хронічний холецистит. Це є нир, це піджелудочна і печінка, вона була збільшена на чотири сантиметри. Ще пізніше був такий діагноз, як ексудативний плеврит. Це гній в легенях, який десь півроку я відходив від цієї хвороби. Потім в мене було некроз язика, це коли язик спух, і він був на цілий рот, що я не міг говорити, був відірваний. Ще пізніше у мене почався такий був діагноз тромбофлебіт, це гнила нога, що одна нога була як дві ноги. І це оце ці наслідки, які прийшли внаслідок вживання наркотиків.
Ірина, будь ласка.
Я вживала наркотики п'ятнадцять років. І це вживання привело мене як фізично, так і духовно я було повністю зруйновано. Здоров'я було розрушене. У мене був сепсис, це зараження крові, що привело до розрухи всіх внутрішніх органів. У мене був гепатит Б, у мене був гастрит желудка, також були проблеми великі з судинами, у мене починалася гангрена на нозі.
Лікарня стала моїм другим домом, і навіть настав такий час, що мене вже не брали до лікарні, тому що стан мого здоров'я був настільки важкий, що лікарі не давали, ну, не вважали, що я не виживу.
Тобто залишили помирати.
Залишали помирати, так, ви знаєте, що безнадійно хворих відправляють додому помирати. Моя мама плакала, просила лікарів, щоб мене взяли до лікарні. Мене тоді взяли, але мамі сказали, що до ранку я не доживу і щоб мама готувалася до похорону. Але по милості Божій я виживала, знову верталася до вживання наркотиків, тому що наркотик був сильніший за мене. У мене було бажання залишити, але були якісь м, такі марні надії на власні сили.
Дякую. Слова Божого нам в дійсності відомо, що лукавий приходить на те, щоб вкрасти, вбити і погубити. І він сьогодні звершує свою місію, особливо споглядаючи на молоду генерацію нашого суспільства. Здається, в молодих роках людина чогось досягнула і так відходить в життя. Але те, що найважливіше, не вспіла осягнути, тобто покаятися і примиритися з Богом. А чи відомі вам смертельні наслідки внаслідок наркотичного життя в нашому місті Бурштин? Андрію, будь ласка.
Звичайно, <clears throat> якщо брати дев'яності роки, це були буремні роки, коли е, була така хвиля наркоманії, де були е, багато молодих людей, які вживали, вони помирали. І це кожного року дуже багато людей, вони йшли з життя через наркотики. Ну, якщо відомо, що Бурштин на той час, він займав друге місце по е, зареєстрованих на кількість населення наркоманів по Україні, так.
По Україні.
І в нас було це масово поширений цей, можна сказати, гріх. І якщо перед передачею я так собі в пам'яті рахував стільки людей, знайомих, друзів, які померли від цього, я нарахував більше сорока людей.
То ми скажемо, що це була якась така суцільна гріховна епідемія над містом.
Так, це прокляття, це є, дійсно це прокляття, яке людина сама собі вибирає.
Будь ласка, Ірина.
А я зовсім недавно випадково натрапила на старий телефонний записник, де були е, телефони моїх друзів-наркоманів, таких як і я. Там було понад тридцять записів. Це ті, які на той час мали телефони. В дев'яності роки телефони були не у всіх. І на даний час з них живі тільки п'ятеро. Звичайно, цифра смертей набагато більша.
Ну, це відомо, значить, більше сорока до п'ятдесяти випадків, що все ж таки, і в основному люди в, молодо, в молодих роках відійшли з
п'ятдесят, а може й більше.
Ми, ми, ми ще тільки що говорили, то ми нарахували ще більше вже, вже під, більше п'ятдесяти.
життя. Більше п'ятдесяти.
Друзі дорогі, все ж таки, те, що ви тут, це вже є Боже чудо. Я би хотів, щоб для наших телеглядачів ви сказали, що змінило ваше життя все ж таки. Сьогодні медицина, соціальні проекти працюють над тим, щоб звільнити наркомана, щоб зцілити наркомана. Але дуже ми часто бачимо, що воно не спрацьовує, як соціальна програма, так і медицина. Все ж таки, що відбулося у вашому житті, що ви сьогодні знаходитесь тут в нашій телепередачі, будь ласка.
Я почав шукати вихід, були різні лікарні, різні, звертався до екстрасенсів, звертався, були і ворожки, там були всевидючі, які говорили, ніби вони бачили, як виганяють цих демонів. Але це все було для мене, я дивився, як на концерт, приходив вечір, і я знову починався спочатку. Я думав, що я звільнюся, якщо я кудись втечу з Бурштина, бо це, Бурштин це було таке місце, де е, ти не міг вийти в місто і щоб не знайти наркотик.
Навколо знаходились ті, хто могли допомогти тобі в цьому.
За- за- завжди були друзі, які завжди були раді тобі дати. Ну, це було спочатку, а потім це було вже трошки інше. Але я думав, що я втікну з Бурштина. І знаєте, я пробував, я втікав і в Росію, і в Москву, і в Ростов, і в Крим втікав. Ну, думав, що я втечу від наркотика. Але я зрозумів, коли повертався в Бурштин, і там, бувши, що я від нього нікуди не втечу, цей наркотик, він жив в мені. Я завдячую Богу за маму. Дякую Богу, що вона не здавалася. Знаєте, коли я вже здався в своєму житті, я подумав, що це вже моя доля. Перепробувавши різні методи, я подумав, що це моя доля і я маю померти. Але мама, вона не здавалася, вона ходила в різні церкви, і вона просила служителів, просила священників, щоб вони молилися за мене. В неї була одна проблема – спасіння сина. І я вірю, що це по молитвам її, по молитві церкви, в якій вона заявляла, Бог почав робити наді мною свою працю, Він стукав в моє серце. І десь через роки три одного разу я проходив містом, і було зібрання віруючих людей, і мене запросили, пішли послухаєш. Хоча я так скептично до цього віднісся на перший раз, але я все ж таки пішов. І тоді я почув Слово Боже. І я зрозумів, що Слово Боже, воно мені, е, російське слово облічає, воно мені докоряє, і воно показувало мою гріховність, що це проблема в гріху.
Докоряє.
І показало Слово Боже, що є вихід із цієї ситуації, це покаяння, це навернення до Ісуса Христа. І я побачив, як люди, вони ревно молилися за мене, що мене не знали, можна сказати, але вони молилися за таких, як я, за всіх, хто був в той час пов'язаний наркотиками.
Знаєте, воно зробило в мені переміни, це слово. Бог далі покерувався так, що я попав в реабілітаційний центр, це в Київській області. Це реабілітаційний центр християнський, і він допоміг мені зрозуміти Бога, познайомитись з Богом ближче і набратися сили, щоб далі жити в цьому житті і не грішити.
Тобто восстановитися в тілі.
Це восстановитися так.
Ірина, будь ласка.
Дистрофія в мене була, розрушені надії, мрії, нічого вже не було. Попереду була темрява, пустота і ніякого просвіту не було. Я не знала, що мені робити. Вдобавок до всього, я ще завагітніла. Це було, це, це був жах на той час. Це дійсно, я настільки налякалася, це вже був великий термін, коли я дізналася про це. Я думала, Боже, кого я народжу, яку я можу народити дитину з такими хворобами, з такими діагнозами і взагалі з таким способом життя. Що я можу тій дитині дати доброго, яка я можу бути матір? Але мені так захотілося жити і дати своїй дитині любов, дати своїй дитині те, що я їй не могла дати. Бог побачив моє бажання. Я признала, що я сама не можу нічого зробити. Тобто поміняти своє життя я не в силах, бо я на протязі п'ятнадцяти років намагалася це зробити. Тоді мені на шляху зустрілася віруюча жінка, яка також була в минулому наркозалежною і якої життя помінялося завдяки Богові. Вона мені почала свідчити про Христа, про те, що є вихід, про те, що є звільнення від залежності, про те, що є зцілення від хвороб. Вона мені почала свідчити про чудеса Божі. І я прийняла це вірою. Я покаялася перед Богом. Я почала молитися в простоті, казати, Боже, якщо ти є, зроби щось з моїм життям, якось поміняй його, дай мені відчути смак цього життя. І Бог почув мої молитви, почав міняти моє життя. Коли я прийшла на У З Д з вагітністю, щоб подивилися, як розвивається моя дитина, сказала, що дитина розвивається чудово. Сказала, що в мене всі органи здорові. Це було взагалі для мене таким чудом. Як здорові, якщо зовсім недавно, півроку назад, я була хворою, безнадійно хворою, а тут у мене все здорове. Це тільки Бог міг зробити таке чудо.
Що ви маєте сьогодні вже в новому житті, в житті з Ісусом Христом? Що ви маєте з того, чого ви не мали раніше? Будь ласка, Андрію.
Зараз е, життя моє повністю змінилося. Вже п'ятнадцять років пройшло, як я звільнився від цієї залежності. Ну, це є основне, що я отримав, це духовні благословіння. Також Бог дав і фізичне благословіння, це звільнення від усіх моїх хворіб.
Дав звільнення, повне одужання організму, становився, слава Богу. Ще що дав мені Господь, це хорошу дружину.
Слава Богу.
Це хороша дружина, хороші діти, троє дітей.
Колись був страх, помру і піду до пекла. Тепер, дякую Богу, цього страху немає. Я знаю, що я спасенна дитина Божа, я знаю, що мене чекає спадок на небі, що я буду з Христом. І ще є в Біблії такі слова: дам життя і дам з подостатком. Тобто я знаю, що я буду мати життя в вічності, я маю життя тут, на цій землі. Я маю сім'ю, щасливу сім'ю, я маю чудових двох донечок, здорових, я маю роботу, яку мені дав Бог, я маю достаток. Я дякую Богу за все.
Ірино, що б ви побажали жінкам, молодим дівчатам, які є залежні від наркотиків, від алкоголю?
Дорогі жінки, дівчата, якщо ви думаєте, що ваше життя закінчилося, що ви приречені на таке існування, яким, як ви зараз, так як ви зараз живете, то це є брехня. Ви заслуговуєте на краще життя. Ви заслуговуєте на те, щоб жити і радіти цим життям. Вихід є. Тупіків в Господа Бога немає. Зверніться до Христа, і Він змінить ваше життя. Пам'ятайте, що ви є або будете матерями, що вам носити дітей, здоров'я дітей залежить від вас, благословіння дітей ваших залежить від вас. Бог чує молитви матері. Ваші діти будуть наслідувати ваш приклад, тому що діти, вони як губки, впитують все, що вони бачать в своїх батьках. Дівчата, подивіться на тих, хто залишив, подивіться на мене, на Андрія. Ще є люди, які залишили цей гріх. Я також колись думала, що е, мене це не торкнеться, що я не зможу. Але я змогла, і ви зможете, ви зможете залишити. Зверніться до Бога, читайте Святе Писання. Там ви знайдете відповіді на всі свої запитання. Бог вас любить. Знайте, пам'ятайте це. Ви потрібні Богу, ви потрібні своїм дітям, ви можете жити краще.
Андрію, будь ласка.
Я хочу скористатися Біблією. В першому посланні до Тимофія є такі слова. Вірне те слово і всякого прийняття гідне, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, між якими я перший. Та заради того і помиловано мене, щоби на мені першому показав Ісус Христос усе довготерпіння, наприклад тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя.
І я хочу віднести це писання в якійсь мірі до себе. Бог проговорив мені через ці вірші. Він сказав, що ти був грішником, але ти був помилуваний по милості Божій. І каже, на першому тобі я хотів показати своє довготерпіння. Це приклад. Щоб ти був приклад для тих, хто має ще увірувати для спасіння. Я тому бажаю всім, хто в якійсь мірі залежний, чи то алкогольна залежність, чи це наркотична, це не має різниці. Я хочу сказати, що при тому, як ви пізнаєте Бога, пізнаєте Ісуса Христа, познайомитеся з Ним особисто, це є покаяння, це є навернення від гріхів. Бог, Він дає звільнення.
Дорогі друзі, і в дійсності навколо нас багато є людей, залежних від алкоголю чи наркотиків. Неможливо не звернути увагу на цих людей. Церква повинна докласти всіх зусиль, щоб сказати їм про Христа. Як ми чули вже сьогодні від наших гостей нашої передачі, що тільки в Христі є реальний вихід і позбавлення будь-якої гріховної залежності. Наша церква тісно співпрацює з християнськими реабілітаційними центрами в Україні. По тій причині, друзі, якщо у вас є знайомі, близькі, рідні, залежні від алкоголю чи наркотиків, і вас зацікавило питання християнської реабілітації, будь ласка, звертайтесь за адресою та телефонами телепередачі. Адреси і телефони будуть в закінченні нашої телепередачі. Я нагадаю вам, друзі, що в нашій сьогоднішній телепередачі були Андрій Скрипник та Ірина Максимова. Дякуємо за зустріч з вами в нашій телепередачі. А вам скажу, що в слідуючій телепередачі ми говоритимемо про дитяче служіння або служіння недільної школи в церкві християн віри Євангельської. Отож, залишайтеся з Богом, до зустрічі. І пам'ятайте, що наше життя залежить від Господа, а наше спасіння залежить від кожного із нас. Чи приймемо ми це спасіння, чи відкинемо. Господь чекає на вас, Він береже на ваших дорогах. І ми разом хочемо сказати, що Ісус
Ісус любить вас.
Любить вас.